Поліція, руки! Руки! Руки!
Це новий. Я допоможу. В ньому нічого немає. Ми поміщаємо в нього, значить, один поліетиленовий пакет з речовиною коричневого кольору, другий поліетиленовий пакет з речовиною білого кольору і третій поліетиленовий пакет, в якому знаходяться маленькі пакетики з кристалічною речовиною темно-сірого кольору.
Працівниками Департаменту протидії наркозлочинності та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Львівській області під процесуальним керівництвом прокуратури Львівської області перекрито міжнародний канал постачання елітних наркотиків і психотропів Західної Європи до України. Установлено, що постачальником виступив тридцятивосьмирічний львів'янин. Він, прикриваючись своєю діяльністю, пов'язаною з міжнародними вантажними перевезеннями, налагодив протиправні зв'язки в країнах Західної Європи. Звідти постачав елітні наркотики, такі як героїн, кокаїн та психотропну речовину ем ді ем ей в особливо великих розмірах і збував її на території Львівщини оптовими партіями. Під час правоохоронної операції у зловмисника вилучено понад триста грамів героїну, двісті п'ятдесят грамів кокаїну та сто грамів психотропу ем ді ем ей. Вартість вилученого за цінами чорного ринку перевищує два мільйони гривень. Фігуранту повідомлено про підозру за причетність до збуту наркотиків і психотропів в особливо великих розмірах. Згідно з законодавством, зазначені протиправні дії караються до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.